Зачепилася за слово "сила". Давайте його розшифруємо. Яка сила заходить? Куди заходить? Що це за сила?
Дивися, ми всі багато говоримо про фізичне і духовне. Фізичне – це форма, це структура, це структурна взаємодія елементів, які створюють умови для реалізації тих цілей, заради яких система формувалася. Щоб привести приклад, якщо ви зараз захочете побудувати бізнес, вам всім потрібен буде директор, секретар, бухгалтер і менеджер. Ну, умовно, я, да, кажу. Тому будь-яка клітина в нашому тілі, якщо ви в неї подивитесь на неї, ви побачите, що вона складається з одних і тих самих структурних елементів, з одних і тих самих органел. Але клітина печінки виробляє жовч, а клітина серця працює як міокард для м'яза і, відповідно, має іншу кількість мітохондрій, і склад інший. І так само постійно всім потрібно буде бухгалтер, менеджер, там, директор, але при цьому одні будуть робити один вид діяльності, а інші зовсім інших. Тому саме форма і структурні елементи їх взаємодія визначають, ця система спроможна виконати те завдання, під який вона сконструйована чи ні. І тому це матерія, а дух – це те, що дає рух. Але, окрім всього, є ще шакті, є сила. Ми знаємо її як кундаліні, як сила життя, життєва сила, цигун. Чули? Вони працюють з харою для того, щоб мати доступ до цього джерела життя. І це не просто для того, щоб вони могли ребром долоні бетонні або дерев'яні плити розривати, а щоб вони мали силу духа, щоб вони мали ось цю силу. Тому про силу, а це Святий Дух, так ми його знаємо в християнстві, це атма, як персональне дихання, це Жека, як знали її єгиптяни, це та сила, яка включається поза межами всього і оживляє. Це коли сперматозоїд і яйцеклітина єднаються, то туди заходить сила життя і починає цю роботу. Не ДНК це робить, не мозок жінки, не лікарі, які роблять в чашці Петрі штучне запліднення, не батько, який дав свою яйцеклітину, не... Це робить сила. І ми живемо в деміургівській матриці, тут все сили, все.